Добрий день. Сьогодні у нас 3 серпня 2024 року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Я хочу вам показати, яка гібридна форма в мене поспіла на цей час на моєму участку. Це гібридна форма Каталонія Бурдака. Ось такі я позалишав гронки невеличкі. Так, це сигнальне плодоношення. Я їх великі не оставляв, маленькі попідрізав трохи деякі, щоб не перегрузити куста. І так з тієї сторони там теж пару гроздочок залишив. Він гарно розвивається, гарні лози в нього, вже такі по міліметрів 8, там є і по 10 міліметрів лоза. Так що лози дуже гарні. Ну, знімем, сьогодні буду знімати цю ягоду. Я сьогодні міряв на цукор, в ньому 16 брікс цукру. Я думаю, більше достатньо. Зріжу, хай діти покуштують. І ще хочу вам показати один кущ, в якому стані він на теперішній час. Ось ми підійшли до куста. Це в мене гібридна форма Слава Україні. Ось такі гронки. Це також сигнальне плодоношення. Я позалишав такі невеличкі гронки. Він на даний час вже кислоти в ньому немає, цукру ще маловато, так що йому ще з недільку повисіти, і він теж буде достигший. Ну, такі ягода теж, ну, трошки не дуже вона крупна така, так як це ж теж сигнальне плодоношення. Ну, от в такому стані в мене він вже майже готовий. Ще треба трошки цукру підібрати. Я думаю, за днів 5-6 за тиждень він набере цукру і буде. Так. А то ще в мене остальні, ще їм трохи треба висіти, вони ще не зелені, ще не розм'якшає, навіть є ягода, де на яких є, там вони окрашуються. Ну, це вже буде в наступних відео, як буде поспівати ягода, я вам все покажу. Ось таке відео. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.